Що думають про нас у світі? Мабуть, ледь не кожного українця цікавить це питання, але не так просто дізнатися відповідь на нього. Мабуть, найлегший варіант – це проаналізувати зарубіжний кінематограф і на основі цього зрозуміти, наскільки ми популярні та які міфи про нас будуються. Я це вже зробив і прямо зараз вам розкажу. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, yeah, okay, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми, ми, ми починаємо, yeah.
Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І я вирішив добити серію відео про Україну з згадками про неї в американських фільмах. Так, у мене вже є цілих два відео на цю тему, які сумарно набрали мільйон переглядів. Раджу вам їх переглянути обов'язково перед переглядом цього відео. Але я там достатньо багато чого із старих згадок пропустив, а також за рік з'явилося стільки нових згадок, що я вирішив, ви мусите це почути. Але перед тим я хочу подякувати своїм двадцяти новим патронам, які відгукнулись після останнього відео і підписалися все-таки, і будуть надалі спонсорувати вихід нових відео на загоні кіноманів. І почну я з Володимира Кличко, бо мені здається, можна знімати окреме детальне відео Володимир Кличко в зарубіжних фільмах. У нас професійні актори театрів в Україні у стількох фільмах не знялися, як наш боксер. Першою була найвідоміша картина «одинадцять друзів Оушена». Там суть була в тому, що під час бою Володимира найлегше було пограбувати бажаний ними об'єкт. Тому саме під час бою проходить уся кульмінаційна частина картини. Хоча цікаво, що вибір впав саме на Володимира, який на момент знімань стрічки мав лише один чемпіонський пояс. Тому мені дивно, що обрали саме його кандидатуру. Хоча звідки мені знати, можливо, він вже в дві тисячі першому був супер-пупер зіркою. Ну, мені тоді лише три роки було, тому я нічого не знаю. Наступний раз Володимир Кличко з'явився знову у ролі самого себе, тільки тепер більш незвично. Уже не на рингу, а під час одруження. Тобто у фільмі «Красунчик» Володимир – це наречений німецької співачки Івон Катерфельд, хоча насправді ним ніколи не був. І це вже більше схоже на справжню роль, бо вона як мінімум зі словами.
Коли я вперше зустрів тебе на церемонії «Золота камера», ти поглянула на мене чарівними блакитними очима. Послухай, щиглику. Здається, я тебе не запрошував.
Також він з'явився у сиквелі цієї стрічки. Пізніше, вже у дві тисячі тринадцятому році, боксер знову потрапив на екрани у картині свого доброго друга Майкла Бея, який дав Володимиру камео у своєму фільмі «Кров'ю і потом анаболіки». Наш важковаговик у фільмі колотить грушу, поки йому тримає її головний герой фільму у виконанні Марка Уолберга. Вікіпедія зазначає також, що ще є два фільми, у яких знявся наш чемпіон, але я щось про них навіть інформації не знайшов. Це «Відданість» та «Здолати себе». Зараз, до речі, активно ходять чутки, що Володимир після завершення своєї спортивної кар'єри не завершить принаймні акторську. І одна із найкрутіших чуток – це те, що він Може зіграти злодія у наступному фільмі про Бонда. Я би, звісно, залюбки таке подивився, але боюся, це лише вигадки. І ще є інформація про те, що Сільвестр Сталлоне планує зняти фільм про Кличків, адже вони є хорошими друзями. І у дві тисячі дванадцятому році навіть виступили співпродюсерами мюзикла «Роккі». Це історія про першу картину про Роккі Бальбоа. А от фільм про Кличків в планах випустити у дві тисячі двадцять другому році. Але я трішки перевірив інформацію і зрозумів, що купа новинних ресурсів опублікувало цю новину, але раніше, ніж перше квітня дві тисячі двадцятого року, ця новина не з'являлася ніде. Відповідно, звідси можна зробити висновок, що наші ЗМІ розтиражували першоквітневий жарт. Ну і в підтвердження цього мушу сказати, що новин про фільм зараз нема. Це тільки була новина, що він створюється, а що далі з ним, не ясно. Володимир каже, що грати себе не важко, а якщо у когось будуть претензії, то він змусить цих людей спробувати зіграти його. А от старший брат Віталій каже, що до братових захоплень акторством потягу немає і не думає, що колись з'явиться він на екранах кінотеатрів. Але не думає, що він колись уявляв себе багаторічним мером Києва. Тому, гадаю, все можливо. А далі я вам розповім про не менш популярну особу в Україні і поза нею. Віктор Ющенко. Чомусь у двох американських серіалах є практично ідентична згадка саме про нього і про його отруєння діоксином кагібістами.
Your boyfriend is being poisoned by the Russians.
What? That seems insane.
I don't know any Russians.
Uh-huh. That's probably what this guy said. Viktor Yushchenko, former president of Ukraine. He used to look like this until he pushed for Ukraine's membership into NATO and the K G B slipped dioxin into his food.
Это диоксин? Кто отравляется диоксином?
Отравление диоксином было любимым делом ка гэ бэ. Все знают, что они отравили Виктора Ющенко в две тысячи четвёртом.
Теперь я переживаю, что ты говоришь серьезно. Он наш пациент, а не русский шпион.
А по-моему, похоже на русский.
Вони говорять про це як вже про доведений факт, хоча насправді слідство не довело, хто саме вчинив цей злочин. Але, як ми бачимо, навіть американці розуміють, хто є хто. Також у серіалі від Netflix під назвою «Мистецтво шпигунства» є згадування про отруєння того ж Ющенка тим же діоксином.
Yushchenko was not a friend of Russia. As Prime Minister of the Ukraine, Yushchenko was a very viable candidate and appeared to be on his way to be elected president.
The attack was traced back to the dinner Yushchenko had attended with two leaders of the Security Service of Ukraine, the S B U.
He was served a soup, and the soup was laden with dioxin.
А також вони розповіли, як і хто вбив Бандеру та Лева Ребета. Проте це вже документалістика, я пропоную повернутися до художньої тематики. Особливо цікаво, я думаю, буде поговорити про згадки у суперпопулярних фільмах від Марвел. В одному із попередніх відео цього циклу я розповідав, що Наташа Романов згадувала про Одесу. Потім Наташа Романов спершу згадує, що зустріла зимового солдата десь під Одесою.
П'ять років тому я везла ядерного інженера з Ірану. Хтось прострелив мені шини коло Одеси.
На що мені прилетіло купа уточнень, що Одеса є і у США. Я перевірив цю інформацію, і дійсно це саме так. У штаті Техас є місто Одеса, і ця назва пов'язана напряму з нашою Одесою, адже у дев'ятнадцятому столітті в США прибули емігранти з Російської імперії, які будували там залізницю і назвали це місто в честь свого рідного. Але тут питання, яку саме Одесу згадує Романова, адже вона поверталася з завдання зі Сходу, відповідно, легко могла проїжджати саме нашу Одесу. Плюс до того, у свіжесенькому серіалі від Marvel What If Нік Ф'юрі, або ж його альтернативна версія, говорить про те, що Хоуп Ван Дай загинула на завданні в Одесі і додає «Україна».
Вона померла через тебе. Агент Хоуп Ван Дайн була вбита на завданні в Одесі, Україна.
Відповідно, гадаю, і попередній раз так само Наташа радше згадувала саме одне із найвідоміших портових міст Європи, аніж містечко у Техасі з кількістю населення у сто тисяч людей. Але якщо покопатися, то у Марвел можна знайти дещо ще. У Капітан Америка протистояння пильні глядачі помітили кетчуп Чумак в одному із кадрів. Не можу підтвердити, що це точно він, але чому б і ні? Або ж у агенті Картер є дядько з Києва з відповідним акцентом.
If he was here, I would be in Kiev with my wife.
Ну і коли ми говоримо про супергероїку, то, мабуть, варто згадати і ді сі, а саме серіал Batwoman, де у шостій серії другого сезону згадують Чорнобиль.
Unless you were taking selfies at Chernobyl, you wouldn't have readouts like these.
Ну і одразу згадаю стрічку «Гра на пониження», де герой дозволяє собі провести аналогію покинутого будинку з Прип'яттю.
It's like Chernobyl.
It's like a hundred houses. There can't be four people living in it.
Ну і звісно, багато хто скаже, що Ліга справедливості Джоса Уідона завершується бійкою у вигаданому місті у Східній Європі, що по духу дуже нагадує Чорнобиль. Проте, фактично, це не воно. А ще у серіалі «Полювання на Унабомбера» Прип'ять, мабуть, вперше за весь час згадується не в стандартній манері, тобто без згадування Чорнобильської катастрофи. Тут же насправді героїня розповідає про те, що всі слов'яни родом з долини ріки Прип'ять в Україні.
Долина реки Припять в Украине. Там просто огромное болото, единственное место, где нет деревьев. Иди.
Родина славян.
Иди же.
І я не зупинюсь вас дивувати сьогодні, адже у серіалі «Теорія Великого Вибуху» у п'ятнадцятій серії п'ятого сезону на самісінькому початку Шелдон одягнений у світловідбиваючий жилет та каску, на якій чомусь намальований герб Західноукраїнської Народної Республіки. Так, я детально перевірив їх схожість, і це не просто лев, це дійсно геральдика ЗУНР. Нам залишається лише гадати, як вона туди потрапила. Ну і якщо вже ми пішли по таких несподіваних деталях, то пропоную вам звернути увагу на серіал Дев'ять життів Хлої Кінг, де у восьмій серії першого сезону показана вирізка з газети за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, де повідомлено про заворушку в Україні, після чого вижила лише одна дитина. Але не це тут найцікавіше. Я придивився до тексту і дати газети. Вона видана сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і в тексті пише, що Україна святкувала свій сьомий день незалежності, коли і трапились ці вигадані трагічні події. Що означає, що американці вписали день проголошення державного суверенітету України шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року днем проголошення незалежності України. І якщо ви зараз обурені або здивовані, то насправді немає чому, тому що одночасно того ж шістнадцятого липня Верховна Рада ухвалила постанову, в якій було чітко сказано вважати день шістнадцятого липня днем проголошення незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонаціональне свято України. Тому з цього випливає, що за кордоном дехто вважає, що це і є наш День Незалежності. Ну і про братів Кличків я вже згадав, але ще в одну українську відому спортсменку не оминули промені голівудської слави. Оксана Баюл напряму згадувалась у Гріфінах у одному із жартів. Ви тільки послухайте.
Refresh my memory, is Tara the one who had the D U I? That's Oksana Baiul. Oh, sounds like something Gandalf says at the foot of a mountain.
Oksana Baiul! Okay, we can go in now.
А також про неї було згадування у оскароносному фільмі «Я, Тоня», де Оксана також брала участь в Олімпіаді. Ну і про друзів Оушена ми теж говорили, тому чому б не згадати подруг Оушена, де є сцена в американському ресторані української кухні «Веселка». Там головні героїні мило бесідують про свій план, паралельно поїдаючи вареники. Але в один момент Сандра Буллок напихається настільки, що перестає виразно говорити, на що подруга, перебиваючи її, жартує, що вона не говорить українською.
We're not robbing a museum, that's why we're robbing
I'm sorry, I don't speak Ukrainian.
Смішно, що в українському перекладі це зробили як...
Ми не грабуватимемо музей, ми пограбуємо декого.
Перепрошую, це що, матюки галицькі?
А от про серіал «Банші» я вже згадував у попередніх відео, проте знайшов ще одну цікаву деталь. У першій серії першого сезону ми дізнаємося, що головний злодій українець, і його поплічники одразу приходять зловити одного чоловіка. То коли останній просить у них показати йому їхнє посвідчення, то отримує листівку з не дуже цензурним написом. І, не розуміючи, що там написано, стверджує, що це не посвідчення, плавно переводячи цей діалог у бійку. У фільмі ж «Іншопланетне вторгнення» в нашу країну настільки вірять, що з'ясовується, що наша обсерваторія може робити знимки Марсу.
Я хотел сказать, что в шесть ноль восемь по западному времени Украинская обсерватория «Дельта» записала резкий рост уровня двуокиси углерода и натрия в тропосфере Марса.
Також у фільмі, який вийшов у рік мого народження, «Вибух з минулого», є діалог, який українські актори озвучення навіть чомусь не перекладали.
Eve, her last name, Rastikov. That's not Russian, is it?
No, it's, uh, it's Ukrainian. Ah. Her grandparents immigrated.
Можливо, щоб показати, що це дійсно було у фільмі, а не просто вони так озвучили. Але чому в такому випадку не дати субтитри? Чи у дев'яносто восьмому році ще не можна було казати, що Україна не Росія? Підкажіть в коментарях. До речі, про Україну та Росію. Так, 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 ваша улюблена тема, мої аполітичні коментатори, які не влазять у брудну політику. Цікавішим свіжим фільмом на цю тему є нетфліксівський Outside the Wire, який описує дві тисячі тридцять шостий рік, де в Україні вирує типу громадянська війна. Але по суті бойовики, яких називають красні і яких підтримує Москва, хочуть зробити Україну частиною Росії. Так це ж в принципі так само, як і зараз. Тільки сказали, що це тридцять шостий рік і роботів додали. Знімання фільму проходили у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Угорщині, зокрема в Будапешті. Тож схожість зі справжніми українськими містами доволі умовна. Втім, до дрібниць знімальна група підійшла уважно. Зокрема, у фільмі чимало табличок та написів українською без помилок. У таборі внутрішньо переміщених осіб на великому екрані дивляться новини українською, а на стіні написано «Крим – це Україна». Ну а на задньому плані в епізодах можна побачити плакати з написами «Борщ» та «Слава Україні». А в напруженій сцені з кіборгами виринає напис магазину «Смаколики». Лунає українська і в розмовах цивільних. Наприклад, місцеві мешканці, серед яких представники різних рас і діти зі зброєю, кричать американцям без акценту «Ідіть додому». І навіть деякі бойовики спілкуються між собою українською. Хоча не скажу, що стрічка правильно описує відокремлений від Росії шлях розвитку України. І навіть бійці опору дозволяють собі тези, які зараз лунають з рупорів російського світу. До речі, той же Netflix разом з Жан-Клодом Ван Дамом майже повністю зняв фільм в Україні. The Last Mercenary називається. Він був в топі в українському Netflix певний час, але я так і його не подивився. Якщо хтось бачив, пишіть ваші враження в коментарях. Наскільки я чув, посередній бойовичок, але можливо там щось цікаве було. А тепер одразу перелітаємо до танців і співів. У картині «Сходження» раптово з'являється гурт музикантів, які чудесно та душевно виконують «Ніч яка місячна».
Ніч яка місячна, зоряна ясная.
А вже у Kinky Boots The Musical є діалог, де чоботар показує Лолі-Саймону зручні червоні чоботи і питає, чи вона не того хотіла, а у відповідь чує:
Not if it means looking like a Ukrainian folk dancer.
Що цікаво, адже ніби й образливо, а ніби і люди шарять, як виглядає український танцівник, що дуже цінно. Також вони шарять, як виглядає українське Різдво, адже у серіалі «Швидка допомога» це дуже чітко продемонстровано. Навіть Джорджу Клуні пропонують розмалювати писанку. Хоча стоп.
Це ж роблять на Великдень. Ну, значить, не дуже шарять. Зате вишиванки гарні повдягали. А тепер я особливим чином відокремив вам Київ. Ну, просто зібрав його докупки, всі згадки про нього. Точніше, ті згадки, які я ще не використовував у попередніх відео. Але чому я так його виокремив? А саме для того, щоб сказати вам, що я зібрав речі, звільнився з театру і через весь свій острах переїхав до Києва, аби тут створювати більше контенту для вас. Тут можна брати інтерв'ю величезної купи відомих людей, і апаратура вся буде зі мною на квартирі. В планах побільше створювати відео з кожним окремим актором дубляжу, як він чи вона озвучують свої найвідоміші ролі, і показати вам цей процес залаштунків, як це робив зрештою я раніше. Також брати інтерв'ю відомих зірок кінематографу і не тільки, говорити з ними про кіно. Ну і звісно, хочу втілювати будь-який креатив, який прийде мені в голову, бо мені здається, це місто створене для того, аби використовувати його можливості. Але в той же час я максимально потребую вашої підтримки, адже я займаюся цим каналом абсолютно сам. Так, хто думав, що у мене є команда, я вже про це казав в минулому відео і кажу в цьому, її немає. І єдина моя стабільна заробітна плата – це Patreon Загону кіноманів, на якому, не скажу, що величезна сума. Так, з минулого відео додалося достатньо суттєво, і це достатньо розширює мої можливості, але я все одно закликаю вас доєднатися та стати патроном Загону кіноманів. І я обіцяю, що ці гроші максимально направлю на створення все більше і більше вірусних україномовних відео, які заполонять простори інтернету. І дякую всім, хто вже це робить. Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа. Отож, Київ. У землі майбутнього є кадри з найпохмуріших часів Майдану. Там це показано нібито далеке майбутнє, де людство знаходиться в перманентному стані війни. У серіалі «Декстер» сьомий сезон побудований на історії про українську дівчинку, яку вбили. З першої серії сьомого сезону згадується Київ, і протягом цілого сезону американці намагаються засадити українського мафіозі. У шостому сезоні серіалу «Оранжевий хіт сезону» дружина містера Хіллі з Києва, тобто тема України там згадується неодноразово. Також у фільмі «Червона спека» Київ згадується декілька разів.
Де ви так добре вивчили англійську? В армії. Обов'язкове навчання. Мовна школа у Києві. А, знаю. Є котлета по-київськи. Ми таке їли на сестриному весіллі.
А ще є стрічка «Список смертників», і там Київ має величезне значення для сюжету. А ось уже у фільмі «Інтерв'ю з вампіром» з Бредом Пітом та Томом Крузом є вампір Арман, якого грає Антоніо Бандерас. Так ось, до того, як він став вампіром, він був молодим геніальним художником-іконописцем в Києво-Печерській лаврі. І ще я знайшов смішний уривок не про Київ, але про інше місто, про яке розповідає Міла Куніс в одному із популярних англійських шоу.
But now you were just a little girl when you left. It was the Ukraine you were born in.
Yeah, I was born in Chernivtsi, Ukraine. Um, big town, huge, massive. And um, have you heard of it? Mm, weird.
Um,
А ще цього року я побував на Одеському міжнародному кінофестивалі, на якому побачив безліч картин, але хочу вам виокремити дві картини зарубіжні, в яких згадували також про Україну. Фільм «Ольга» швейцарського режисера розповідає про дівчину-легкоатлетку з України, яка переходить у збірну Швейцарії і переїжджає туди, бо у її мами проблеми з Януковичем, який її переслідує за те, що вона незалежна журналістка і висловлюється прямо у Фейсбуці. І стрічка показує трагедію дівчинки-підлітка, коли їй треба готуватися до чемпіонату Європи, а в Україні проходить паралельно Майдан, і вона, на жаль, не може туди повернутися. Але, чесно скажу, такого фільму нам бракувало. Це дуже вартісне кіно на важливу для нас тему. Тому як тільки побачите в кіно фільм «Ольга», біжіть! А також я дивився польський фільм «Снігу не буде», який не є таким зрозумілим на перший погляд, але головний герой там українець з Прип'яті,
Место рождения Припять. Это же Чернобыль.
який є своєрідним супергероєм-богом. Він всім дає бажане і зникає з містечка, в яке прибув як масажист. Одразу цей фільм не розкусиш, але українець, який всіх рятує, це гарна метафора. Проте одна із польських клієнток у стрічці, наприклад, в пориві злості говорить про те, що тут працюють одні лише пакистанці чи українці, натякаючи на засилля нашими заробітчанами.
Что с них взять? Они же все пакистанцы или украинцы.
І це правда, з цим нічого не вдієш. Але я лише хочу сказати, що Україна багатогранна, і тут є насправді чим займатися і заради чого жити. Було би бажання. І хоч протягом всього циклу відео Україна в американських фільмах, іграх чи аніме я постійно повторюю одну й ту саму тезу: давайте розказувати світу, які ми класні, давайте проговорювати, аби всі думали, які ми круті. Але в цьому відео я скажу дещо кардинально інше. А давайте самі полюбимо свою країну такою, як вона є. І будемо більше створювати, а не руйнувати. Можливо, з цього щось путнє вийде. Дякую всім за увагу. В кадрі був Віталій Гордієнко. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. До речі, я давно оглядів не робив на якісь відомі фільми. Там зараз дуже багато відомих фільмів вийде. Хочете огляди? Якщо хочете, ну, то напишіть коментарі. Па-па.